Ну що, влада проголосувала бюджет на двадцять шостий рік. І сьогодні несеться весь інтернет щодо підняття виплат зарплат народним депутатам. Перш за все, я голосував проти. Мої колеги з команди «Розумної політики» або голосували проти, або не голосували за це сміття. Але я хотів би з вами поговорити про людське скотство. Я зараз хочу згадати Гетманцева, це ключовий фіскал нашої держави. Я впевнений, що саме таким має бути наголос. І це та людина, яка піднімала вам податки разом з Зеленським. Це та сама людина, яка буде піднімати вам податки в наступному році на вимогу ем ве еф, знищуючи малий середній бізнес і знищуючи українську економіку. Але останнім часом, готуючись до виборів, він став великим поборником медиків, вчителів, лікарів, військових, ну і паралельно зменшення зарплати, м, чиновникам. Навіть правку подавав до бюджету, що максимальна зарплата не може бути більше десяти мінімалок, тобто вісімдесят тисяч сьогодні. Але є одне, але дуже велике але. Це те, що це та сама людина, яка сьогодні проголосувала за підняття йому виплат, йому особисто виплат в наступному році, як народному депутату. І це та сама людина, яка є частиною монобільшості, яка не дозволяє відпустити наш законопроект десятого квітня двадцять третього року, проголосований, так звана сорок восьма правка Разумкова, де повертали виплати тридцяти, тридцяти тисяч нашим захисникам і вже тоді обмежували максимальну зарплату на рівні десяти мінімалок. Тоді це було шістдесят тисяч, сьогодні вісімдесят. Це якраз і показник подвійного дна, відсутності совісті і думки лише про себе, про своє політичне майбутнє, якого у них точно не буде.